У старовинних українських містах і селах кушнір був не просто ремісником, це була одна з найповажніших і найнеобхідніших професій. У періоди холодних суворих зим, коли температура падала нижче 20 градусів, кожух з натурального хутра міг буквально врятувати життя. І створити такий одяг міг лише кушнір. Слово «кушнір» має іноземне коріння, походить від німецького «кюршнер», що означає «хутровик». Але в Україні ця професія має глибоке локальне коріння. У літописах часів Київської Русі згадуються ремісники, які працювали з шкурами звірів. Робили хутряні накидки, кожухи, шапки, рукавиці. Їхня праця цінувалася на рівні з ковалями, ткачами, гончарами. У деяких регіонах України кушнірі навіть об'єднувались у цехи, своєрідні професійні об'єднання, де дотримувалися ремісничих таємниць і стандартів якості. Основним матеріалом для кушнірів були шкури диких і домашніх тварин – вівці, вовка, лисиці, козулі, зайця. Із кожного типу хутра робили певний вид одягу, залежно від функції, регіону і статусу замовника. Наприклад, у заможних селян і купців були кожухи з лисячого хутра, з обробкою по коміру та рукавах. У звичайного селянина – з овечої шкіри, грубший, але теплий. Важливо розуміти, кожух не був модним аксесуаром, це був одяг на все життя, який часто передавали у спадок. У багатьох родинах вважалося честю зберегти кожух діда чи батька, і навіть поховання іноді відбувалися в родинному кожуху. Кушнірі були людьми поважними. У селі до них ставилися з повагою, бо знали, без кожуха взимку нікуди. Особливо цінувались ті майстри, які мали легку руку, тобто їхні вироби довго служили, не гнили, не линяли і не кусались по тілі. Адже обробка шкіри – процес складний і вимагає знання не лише технології, а й матеріалу, хімії, навіть трохи психології. Серед кушнірів були і свої зірки. Деяких майстрів запрошували з одного села в інше, з району до району. Люди стояли в черзі, щоби замовити в них кожух. Їхня репутація трималась десятиліттями. Можна було сказати: «Це кожух від Стефанюка з Брусторів», і всі кивали з повагою. Сьогодні слово «кушнір» майже не вживається. Але колись це була професія, яка давала тепло, статус і відчуття приналежності до свого коріння. Вона зникла не через непотрібність, а через зміну часу, технологій і культури. Але слід кушніра досі в кожусі, який, можливо, лежить на горищі у вашої бабусі.
Робота кушніра починалася не з голки і навіть не з хутра.
Перший і найскладніший етап – підготовка шкури. Її треба було добути, очистити, вичинити і лише тоді кроїти та шити. Переважно кушнірі працювали зі шкірами вівці, козла, лисиці, волка, зайця або куниці. Вибір хутра залежав від місцевості та заможності замовника. Наприклад, овеча шкура була основою для більшості кожухів на Поліссі чи Слобожанщині, тоді як лисицю чи куницю використовували для комірів і облямівки в Карпатах або Поділлі. Після отримання сировини шкуру вимочували у солоній воді, іноді з додаванням золи, коріння або вапна. Потім майстер знімав залишки м'яса і жиру, сушив шкуру кілька днів і приступав до вичинки – складного, майже алхімічного процесу. Традиційно кушнірі користувалися власними рецептами вичинки, які тримали в таємниці. Використовували суміші з борошна, оцту, жовчі, молочної сироватки, кори дерев, іноді навіть сечі тварин. Усе це залежало від типу шкури і місцевих звичаїв. Коли шкура ставала м'якою, сухою і чистою, її розтягали на дерев'яній дошці або рамці, обрізали зайве і готували до викрійки. Саме тоді починалося найцікавіше – створення кожуха. Кушнір робив викрійки на тканині або картоні, які потім переносив на хутро. У роботі майстер користувався довгими ножами, голками, дерев'яними пресами, смугами зі свинячої шкіри для зміцнення швів. Все виконувалося вручну, без машин, з точністю до міліметра. Готовий кожух складався з багатьох частин: спинка та полички – основна частина, рукави з клинами для зручності руху, комір, часто з іншого дорожчого хутра, вишивка або стрічки на грудях, рукавах чи поясі, гудзики або зав'язки, іноді з мідного дроту або дерева. Підкладка могла бути як тканиною, так і зі шкіри. В заможних родинах її виготовляли з перкалю або домотканого полотна, а деякі майстри вшивали навіть талісмани або хрестики всередину, щоб захистити господаря. На виготовлення одного кожуха йшло від кількох днів до 2 тижнів, залежно від складності, розміру і кількості декору. Майстер мусив не лише пошити, а й перевірити виріб на витривалість, щоби той витримав і дощ, і сніг, і мороз. Кожух, зроблений добрим кушнірем, служив десятиліттями. Люди казали: «Кушнір шиє, мороз не бере». І в цьому не було перебільшення.
У традиційному українському селі кушнір був не просто майстром. Він був соціально важливою фігурою, без якої важко було уявити життя громади. Як коваль кував залізо, ткач виробляв полотно, так і кушнір дарував людям тепло, одяг, а подекуди й частину ідентичності. У регіонах з суворим кліматом, як от Полісся, Буковина чи Карпати, кожух був не розкішшю, а необхідністю для виживання. Морози сягали мінус 25 градусів і нижче, а вітри в степах чи горах могли пронизати до кісток. Тому люди завжди знали: хто не встиг у кушніра, той зиму не переживе, у буквальному сенсі.
Особливо цінували кушнірів у Гуцульщині, де кожух був не лише теплим, а й святковим та обрядовим одягом. Тут кушнірі створювали справжні витвори мистецтва – кольорові вишивки, орнаменти, шкіряні аплікації, гудзики у вигляді квітів. Гуцульський кожух одягали на весілля, ярмарки, навіть на похорон. Деякі майстри мали свій впізнаваний стиль, і виріб легко впізнавали, з якого села він походить, як брендовий одяг сьогодні. На Поділлі та Слобожанщині роль кушніря теж була надзвичайно важливою. Тут більше цінувалась функціональність і витривалість. Кожух мав бути міцним, непродувним, довговічним. Його шили на роки і іноді на все життя. Вважалося честю, якщо молодята одержували в подарунок кожух від батьків або діда. Це символізувало стабільність і добробут. Кушнірі часто ставали центром соціального життя. Майстерня була місцем, де збиралися чоловіки, обговорювали новини, домовлялися про бартер чи допомогу. До кушніря йшли як до мудреця, поради, як краще зберегти шкіру, з чого краще зробити шапку або навіть «що мені личить, пане майстре». У багатьох регіонах кушнірі були мандрівними. Вони ходили з села в село, приймали замовлення або міняли вироби на продукти. Їх знали по імені, їх чекали. Іноді ці мандрівники мали свій хід, маршрут, яким йшли роками. Це була форма бізнесу до індустріалізації. У великих містах кушнірі об'єднувалися в цехи, професійні об'єднання, що регулювали ціни, якість і навчання. У Львові кушнірський цех діяв ще з 14 століття. Щоби стати повноправним майстром, потрібно було пройти навчання, скласти іспит і створити магістерський кожух – найскладніший виріб. Соціальна роль кушніря зникала поступово, коли фабричний одяг витіснив ручну працю, а теплі куртки стали доступнішими. Але ще у 1950-60-ті роки у багатьох селах можна було почути: «Це наш Іван Кушнір, він всім шив і бідному, і панові».
Професія кушніра, колись надзвичайно поширена і шанована, почала поступово зникати всередині ХХ століття. Водночас це було не одномоментне зникнення, а повільне, майже непомітне стирання ремесла з карти щоденного життя українських сіл і містечок. Причин було кілька, і всі вони разом створили умови, у яких кушнір перестав бути потрібним. Насамперед, промислова революція та масове виробництво одягу. У період після Другої світової війни в СРСР почали активно розвиватися фабрики з пошиття верхнього одягу. З'явилися перші синтетичні тканини, драп, болоня, капрон, а з ними дешеві пальта й куртки, доступні для кожного. Їх не треба було зберігати в сухому місці, не треба вивітрювати чи натирати олією, як хутро. Вони були легші, яскравіші, модніші і, головне, масові. Паралельно зникала потреба в ручній праці. Кушнір працював тижнями над одним кожухом, а фабрика випускала сотні пальт за день. Люди, особливо молодь, почали сприймати кожух як щось дідівське, архаїчне, пов'язане з бідністю або селом. На зміну теплому і вічному прийшло дешеве і мінливе.
Другий удар – колективізація і розкуркулення в 1930-х роках. Багато кушнірів були приватними ремісниками, мали свою майстерню, інструменти, клієнтів. У новій радянській системі це розцінювалося як дрібнобуржуазний елемент. Майстерні закривали, майстрів змушували йти працювати на колгосп чи фабрику. Тисячі родин втратили змогу передавати знання з покоління в покоління. Третій чинник – зміна способу життя. У містах зникли ярмарки, де кушнір міг продавати свої вироби, в селах зменшувалась кількість людей, які могли дозволити собі індивідуальне замовлення. Люди переїжджали в міста, де кожух був просто непрактичний. У квартирах було опалення, зима коротша, одяг мобільніший. Замість кожуха з овечої шкіри – пуховик із блискавкою. Уже в 1980-90-ті роки залишились лише поодинокі майстри, здебільшого літні чоловіки, які шили за старим зразками для знайомих або на пам'ять. Їхні вироби можна було бачити ще на базарах у західних областях, але кожного року таких майстрів ставало менше. Сьогодні кушнір – це вже етнографічне поняття. У музеях можна знайти їхні інструменти, на фольклорних фестивалях реконструйовані майстерні, але як жива професія, що годує родину, дає знання і престиж, кушнірство майже зникло. Залишились тільки старі кожухи на горищах, зберігані як пам'ять про час, коли одяг створювали не для моди, а для життя. І майстер, який брав у руки шкіру, знав, що робить річ на десятиліття, а може й на покоління.